Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія», а це означає, що в найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «РОМА» розповість вам, які існують види сканерів. А у рубриці «ТЕХНООГЛЯД» ми протестуємо топовий планшет від компанії Apple. Залишайтеся з нами. Компанія Number One представила свій перший захищений смартфон, що носить ім'я X-Men X один.
Пристрій виконаний в оригінальному дизайні і оснащений прогумованим корпусом, п'ятидюймовим ейч ді-екраном, що стійкий до подряпин, чотирьохядерним процесором MediaTek ем ті шістдесят п'ять вісімдесят два, п'ятимегапіксельною фронтальною та тринадцятимегапіксельною задньою камерою. Відмінною особливістю планшету став його акумулятор, ємність якого склала неймовірні п'ять тисяч вісімсот міліампер годин. Також у специфікаціях значиться один гігабайт оперативної та вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Працює новинка під управлінням операційної системи Android чотири чотири два. Апарат сертифікований згідно стандарту ай пі шістдесят вісім, а значить повністю захищений від попадання пилу і здатний витримати занурення у воду на глибину до одного метра. Також розробники зазначають, що пристрій здатний витримати наїзд автомобіля, що і демонструється на відео.
На жаль, ціна новинки поки не повідомляється. На початку грудня один із китайських онлайнових магазинів опублікував ключові специфікації нового смартфона OnePlus Two, який, як очікується, відноситиметься до середнього цінового діапазону, проте матиме топові характеристики. А тепер один інтернет-магазин повністю розкрив характеристики новинки.
В основу новинки лягла система на чіпі Qualcomm Snapdragon вісімсот п'ять. Діагональ екрану становить п'ять цілих п'ять десятих дюйма, а його роздільна здатність одна тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Захистити дисплей від зовнішніх впливів покликане загартоване скло Gorilla Glass третього покоління. Судячи з опису інтернет-магазину, OnePlus Two не підтримує карти розширення пам'яті, зате обсяги оперативної пам'яті становлять три гігабайта, а вбудованої шістдесят чотири гігабайта. Також присутні камери роздільною здатністю п'ять та шістнадцять мегапікселів. У якості операційної системи вказується ColorOS, що побудована на Android чотири чотири KitKat. Ємність акумуляторної батареї становить три тисячі триста міліампер годин, при цьому товщина новинки становить вісім цілих дев'ять десятих міліметра, а маса сто шістдесят шість грам.
Зараз інтернет-ресурс пропонує оформити попереднє замовлення смартфона за ціною п'ятсот сорок доларів США.
Компанія Samsung анонсувала один досить цікавий пристрій. Мова йде про ультрабук серії дев'ять.
Новий представник цієї лінійки виділяється товщиною всього одинадцять цілих вісім десятих міліметра і масою дев'ятсот п'ятдесят грам. Це, звичайно, не рекордні показники, але все одно вони дуже вражають. Новинка оснащена екраном дванадцять цілих два десятих дюйма та роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на одну тисячу шістсот пікселів. Щільність пікселів становить двісті сорок сім точок на дюйм. В основі пристрою лежить новітній процесор від Intel під назвою Core M п'ять Y десять C. Об'єм оперативної пам'яті досягає восьми гігабайт. В якості накопичувача використовується ес ес ді-диск об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт. Виробник обіцяє до дванадцяти годин автономної роботи пристрою.
Samsung продемонструє новинку на виставці C E S дві тисячі п'ятнадцять, що буде відбуватися у Лас-Вегасі з шостого по дев'яте січня. В цьому році корпорація Apple нарешті запустить у масове виробництво довгоочікувану дванадцятидюймову модель ноутбука MacBook Air з дисплеєм Retina, а нещодавно стали відомі нові цікаві подробиці про новинку.
Згідно опублікованих неофіційними джерелами даних, дванадцятидюймовий MacBook Air буде мати в основі чіпи сімейства Intel Core M, що володіють показником тепловиділення не вище п'ятнадцяти ват. Очікується, що для їх охолодження компанія Apple застосує безвентиляторну систему відведення тепла. Ще однією особливістю нового яблучного ультрабука має стати підтримка їм нового стандарту ю ес бі три один, який забезпечує швидкість передачі даних до десяти гігабіт за секунду.
Один маловідомий програміст замість монітора використав осцилограф для гри у легендарний Квейк.
Екран осцилографа вельми далекий від звичайних комп'ютерних моніторів. Виводити довільну картинку на нього не так уже й легко, адже прилад призначений для дослідження амплітудних і частотних параметрів електричного сигналу, що подається на його вхід. Для початку потрібно перетворити графіку в звуковий сигнал, який потім виводиться на екран пристрою. Зрештою, ентузіаст все-таки зумів домогтися бажаного і пограти в легендарний Квейк на екрані осцилографа.
Сьогодні спеціаліст із компанії "РОМА" розповість вам, які існують види сканерів.
Майже кожен користувач комп'ютера постійно зіштовхується з проблемою перетворення документів з паперової форми в електронну. Однак процедура введення інформації вручну віднімає величезну кількість часу. Крім того, вручну можна вводити тільки тексти, але не зображення. Виходом з положення є сканер. Сканер – це пристрій введення, за допомогою якого будь-яка графічна інформація перетворюється у електронний варіант, який можливо зберегти у вигляді файлів різних типів, а саме як зображення, так і документ. Розрізняють сканери двох типів.
Ручний сканер дозволяє зчитувати зображення вибірково і являє собою пристрій, який працює завдяки пересуванню людиною зображення. Наприклад, це сканер штрих-кодів, з яким кожен із нас зустрічається не раз у супермаркетах та інших багатьох магазинах. До основних достоїнств таких сканерів відносяться невеликі габаритні розміри і порівняно низька ціна. Існують три різновиди настільних сканерів – планшетні, рулонні і проекційні. Планшетні сканери, звичайно, досить дорогі пристрої, але, мабуть, і найбільш здатні. Зовні вони чимось можуть нагадувати копіювальні машини, ксерокси, зовнішній вигляд яких відомий, звичайно, багатьом. Для сканування зображення необхідно відкрити кришку сканера, поставити скануючий лист на скляну пластину зображення униз, після чого закрити кришку. Усе подальше керування процесом сканування здійснюється з клавіатури комп'ютера при роботі з однією з спеціальних програм, що поставляється разом із таким сканером. Зрозуміло, що розглянута конструкція вибору дозволяє сканувати не тільки окремі аркуші, але й сторінки журналу чи книги. Робота рулонних сканерів чимось нагадує роботу звичайної факсової машини. Окремі аркуші документів протягуються через спеціальний пристрій, при цьому і здійснюється їхнє сканування. Таким чином, у даному випадку скануюча голівка залишається на місці. Зрозуміло, що в цьому випадку копіювання сторінок книг і журналів просто неможливе. Розглянуті сканери досить широко використовуються в областях, зв'язаних з оптичним розпізнаванням символів. Для зручності роботи рулонні сканери звичайно оснащуються пристроями для автоматичної подачі сторінок. Третій різновид настільних сканерів – проекційні, що більш всього нагадує своєрідний проекційний апарат. Документ, що вводиться, кладеться на поверхню сканування зображення нагору. Блок сканування знаходиться при цьому також зверху. Переміщається тільки скануючий пристрій. Основною особливістю даних сканерів є можливість сканування трьохвимірних проекцій. А наступного разу ми поговоримо, на що слід звернути увагу при виборі сканера.
Партнер рубрики – мережа магазинів та сервісних центрів ка те ес.
Сьогодні у нас на огляді топовий планшет від компанії Apple. Зустрічайте iPad Air два.
Новий iPad практично не змінився з часів першого Air. Мабуть, найбільш значущою зміною в зовнішньому вигляді гаджета можна вважати зменшення товщини корпусу до рекордних шість цілих одна десята міліметра. Також новий Air став трохи легшим за свого попередника. Гаджет важить всього чотириста тридцять сім грам, завдяки чому пристрій зручно утримувати однією рукою та працювати іншою. Корпус зроблений із цільного шматка алюмінію. Про якість складання тут навіть не доводиться говорити. Все зроблено на найвищому рівні. Кнопка включення-виключення пристрою розміщена на верхній грані. Тут же розміщений три з половиною міліметровий аудіороз'єм для підключення навушників. На нижній грані знаходяться стереодинаміки, між якими прописався інтерфейсний роз'єм для зарядки та підключення пристрою до П К.
Кнопки регулювання гучності розташувалися на правій грані, поряд з якими розташований один із двох мікрофонів. Ліва грань пристрою ніяких функціональних елементів не несе. На задній стороні знаходяться логотип компанії, вічко восьмимегапіксельної камери, а також другий мікрофон. Лицеву частину планшету займає дисплей діагоналлю дев'ять цілих сім десятих дюйма із роздільною здатністю дві тисячі сорок вісім на одна тисяча п'ятсот тридцять шість пікселів. Також присутнє антиблікове покриття, завдяки чому складається враження, що екран у Air два матовий. Кути огляду дуже широкі, кольори не інвертуються навіть при дуже великому куті відхилення. Екран iPad Air два має досить високу максимальну яскравість, що в поєднанні із антибліковим покриттям дозволяє користуватися пристроєм навіть в яскравий сонячний день. Над екраном розташована фронтальна камера із одним і двом мегапіксельним сенсором, а під дисплеєм знаходиться кнопка «Додому», в яку вбудований сканер відбитків пальців під назвою Touch ай ді. Сканер дозволяє розблокувати пристрій без необхідності вводу пароля. Touch ай ді працює досить швидко, ніяких проблем замічено не було. Роздільна здатність основної камери складає вісім мегапікселів. Так само, як і у iPhone шість Plus, ніяких додаткових налаштувань у камери немає. Зйомка відбувається в автоматичному режимі. Запис відео ведеться із роздільною здатністю Full ейч ді. Також є уповільнена зйомка відео із роздільною здатністю ейч ді та сто двадцятьма кадрами в секунду. Загалом камера дуже хороша. Варто відзначити, що кращої камери в планшетах я не зустрічав. У апараті присутня також фронтальна камера із роздільною здатністю одна ціла два десятих мегапікселя. Фотографії виходять непогані, але за умови хорошого освітлення. В основу планшета ліг шістдесятичотирьохбітний процесор Apple ей вісім ікс, який, як повідомляє сама компанія, на сорок відсотків потужніший і крутіший за чіп, що використовується у попередньому поколінні iPad Air. У компанії вирішили трохи здивувати світ і зробили цей процесор трьохядерним. Працює чіп на тактовій частоті один і чотири гігагерц. Ще одним сюрпризом стало те, що в планшеті встановлено два гігабайта оперативної пам'яті, що дозволяє відкривати більше вкладок у браузері і тримати більше програм у фоні. Варто зауважити, що це перший пристрій компанії із таким об'ємом оперативної пам'яті. Загалом даної начинки більш ніж достатньо не тільки для плавної роботи системи iOS вісім і один, а й для ресурсоємких ігор. В останніх, до речі, ніяких проблем із плавністю роботи не помічалося. Да й навряд чи проблеми будуть, адже на даний момент це топовий планшет компанії на топовому залізі.
Також варто відзначити швидке переключення між різними програмами, в тому числі важкими іграми, що знаходяться у фоні.
Загалом корпорації Apple вдалося створити легкий, тонкий і потужний планшет із відмінним екраном, якісною камерою та непоганою автономністю. Придбати iPad Air два можна як в інтернет-магазині ка те ес, так і в будь-якому магазині ка те ес у вашому місті. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці й той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві у рубриці «Техноманія». До зустрічі!